Всім привіт! Сьогодні я розкажу і покажу, як створити GoogleMeet, Google зустріч через Google Календар. Для цього нам потрібно зайти в Google Календар. Його можемо знайти в браузері Google Chrome. Заходимо на додатки Google і ось тут, поміж ось цих додатків, знаходимо наш додаток календаря. Натискаємо на значок, нам відкривається наш календар. Тут у нас є опції «Створити». Ми можемо створити подію, завдання, розклад зустрічей. В цьому випадку нас цікавить саме подія. Клікаємо на подію, далі нас просять створити подію, назвати цю подію. Так, називаємо її тест, тестова подія. Далі, далі ми можемо вибрати різні такі налаштування, як час, дату, час, з доки вона триватиме, або ж увесь день, чи повторюватися буде ця подія, чи ні. Далі ми можемо запросити гостей. Тут ми додаємо імейли гостей, яких, які, кого ми хочемо запросити на цю, на цю зустріч. Це можемо додати місце знаходження, якщо це офлайн-зустріч. Також можемо додати опис, можемо додати файл з Google. І найголовніше – це саме створити відеоконференцію у GoogleMeet, тобто створити зустріч за допомогою GoogleMeet. Клікаємо на цю опцію і автоматично генерується ось такий, ось таке посилання, яке ми можемо скопіювати і надсилати нашим потенційним відвідувачам цієї зустрічі. І яке також буде надіслане автоматично тим людям, кого ми запросимо ось в цьому списку. Далі ми можемо також вибрати інші параметри. В цьому випадку нам відкривається повністю ось таке віконечко. Далі ми заходимо в параметри відеодзвінка, і ось тут є деякі налаштування, які ми можемо редагувати. Наприклад, основним таким, напевно, до чого я б подивилася і налаштувала, це є доступ до зустрічі. За замовчуванням доступ до зустрічі мають довірені особи, тобто ті особи, кого було запрошено через імейл для, до цієї зустрічі, і також є ось такий прапорець. Якщо він поставлений, то також люди, які матимуть посилання на цю зустріч, можуть надіслати запит на приєднання. Може бути відкритий доступ, тобто всі, хто матиме посилання, можуть приєднатися, власне, до зустрічі, і їм не потрібно буде надсилати запит. Ось, залишаємо поки що так, як було за замовчуванням.
Також ще один нюанс – це ось тут можна включити або виключити функцію, де першим до зустрічі має приєднатися організатор. Для цього існує багато різних причин, чому організатор повинен першим приєднатися. Наприклад, якщо це якась конференція чи вебінар, ну, власне, зрозуміло, що до зустрічі має приєднатися перший організатор, аж тоді учасники. Але якщо це звичайна якась зустріч між колегами чи друзями і так далі, то взагалі тут це не обов'язково. Далі тут також можна редагувати деякі функції, наприклад, керування для організаторів. Якщо його включаємо, тоді можемо також включити чи виключити такі функції, як дозволяти активним учасникам показувати екран і надсилати реакції, і зберегти. Далі нам залишається зберегти цю зустріч, і вона додається нам в календар. Ось так вона буде виглядати в календарі нашому і так само в календарях наших запрошених гостей. Для того, щоб під'єднатися, приєднатися до цієї зустрічі, коли настане час, так, сімнадцятого жовтня в цьому випадку, користувач, і так само ми, клікаємо на цю подію, і в нас, власне, тут відразу є кнопка «Приєднатися через GoogleMeet». Клікаємо, і ось тут можна приєднатися. Бачимо, що зустріч запланована на пізніше, але також можна приєднатися і зараз. Виключаємо. У мене камера зараз не підключена, тому показує, що тут є певна якась проблема, але можна приєднатися і без цього. І, власне, все. Ми приєдналися до зустрічі через GoogleCalendar. Так само, таким самим чином можуть учасники цієї зустрічі приєднатися зі свого календаря. Якщо це відео було вам корисне, ставте лайк, підписуйтеся на канал. До зустрічі у наступних відео!